Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую рубрику «В що інвестують мої підписники» або «В що інвестують звичайні люди». Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. На жаль, в сьогоднішньому відеоролику буде лише огляд двох портфелів, оскільки просто фізично більше ви не скинули мені на мою пошту своїх портфелів, що ви інвестуєте. Так що по факту це два останні портфелі, які мені ви надіслали на перегляд. До речі, якщо хочете це зробити, хочете скинути свій портфель до огляду, можете це зробити, написавши мені або на пошту, або в Telegram. Всі посилання будуть внизу під даним відеороликом. В сьогоднішньому відеоролику розглянемо портфелі Микити і Аліни. Микита двадцять п'ять років і Аліна двадцять дев'ять років. Звісно, давайте почнемо з портфеля Микити. Ось що він мені написав. Привіт, мене звати Микита, мені двадцять п'ять років. Моя основна ціль інвестування – це капітал розміром в один мільйон доларів до досягнення тридцятирічного віку. Досить таки хороша ціль, що в тридцять років по факту мати один мільйон доларів. Думаю, потрібно інвестувати не маленькі гроші. Почав інвестувати в дві тисячі двадцять другому році. Наразі досягнено майже двадцять відсотків цільової суми. Досить таки непогано, бо це майже двісті тисяч доларів, бо двадцять відсотків від мільйона. Від початку мене кидало від суто дивідендних компаній до компаній росту, тому в портфелі трохи бардак. Від зараз до кінця року планую накопичувати кеш до рівня тридцять-сорок відсотків з викупом певних компаній при великій просадці. Чесно кажучи, тридцять-сорок відсотків тупо в кеші – це не до кінця якось розумно. Найкраще хоча б на дані гроші купує короткострокові облігації терміном там на два-три місяці, хоча б якусь додаткову дохідність будеш мати. Ну і це не буде так сильно впливати на знецінення тих грошей, яке все-таки відбувається, бо інфляцію ніхто не відміняв. Так що рекомендую хоча б принаймні тобі це зробити. Ну і знову ж таки сорок відсотків від портфеля мати в кеші. Ну, чесно кажучи, це прям якось дуже багато. І дивися, щоб тобі не вийшло це боком, бо пам'ятай, що краще бути з ринком, як бути поза ним. Звісно, можна чекати певної просадки. Дуже багато людей зараз думає, що буде просадка. Ну, але знову ж таки, як в попередньому відеоролику розказував, що всі, хто чекали на просадку, то по факту прогавили шанси заробити досить таки непогані відсотки на своїх інвестиціях. Так що подумай, чи варто тобі аж стільки мати в кеші. Можливо, в принципі, ти вгадаєш і дійсно попадеш зараз, що за рік акції впадуть на тридцять-сорок, можливо, і більше відсотків ти собі закупиш по хороших цінах. Ну, але, можливо, і ти пропустиш ріст на двадцять-тридцять відсотків навіть від сьогоднішнього, здавалося б, і так високого рівня. Так що тут варто все-таки подумати, чи варто так робити. Ось, давайте подивимося, що в тебе в портфелі. Вартість портфеля – це сто сімдесят сім, майже сто сімдесят вісім тисяч американських доларів.
Е, ну і так, на першому місці, я так розумію, в тебе тут відсортовано від, від позиції, від вартості позиції. На першому місці в тебе є дивідендний і ті еф від ес ті ейч ді, двадцять одна тисяча доларів, тут загальний відсоток повернення сім з половиною. Ну, хороший такий досить і ті еф, але подумай, чи тобі дійсно варто його тримати в портфелі на даний час, бо ти ж хочеш збільшити портфель в вартості, а дивідендний і ті еф, ну, по-перше, ти будеш втрачати гроші тільки на самій, самому податку від дивідендів, бо в будь-якій країні, де би ти не проживав, але все-таки ти будеш мати той податок, чи в Штатах, чи в Україні, чи будь-де в Європі, ну але податок ніхто не відміняв, так що по факту ти на тому тільки будеш тратити. Знову ж таки, і ті еф даний, не скажу, щоб і поганий, бо до нього, до його до складу входить зараз досить таки велика кількість, на мою думку, на даний час недооцінених компаній, і є там дійсно досить таки хороші компанії. Ну, нічого такого поганого не можу сказати на рахунок даного і ті еф. Можливо, і хороший вибір, але, знову ж таки, я би почекав більше того етапу, коли твій портфель вже буде просто більш сформований, більший, і щоб ти просто його мав і вже, скажімо так, розраховував на дані дивіденди. Бо як такого росту там на двісті-триста відсотків за найближчі навіть тих десять років я якось не очікую по даному і ті еф. На другому місці в тебе є компанія Realty Income, це рейт американський. Ну, в принципі, це один з найкращих рейтів, які можна було би купити зараз на американському фондовому ринку. Крім Realty Income, я особисто, наприклад, приглядаюся до і ті еф Vici Properties. Но в них були досить таки хороші ціни, дивлячись навіть по загальному відсотку повернення, ти, скоріш за все, і купував їх там по близько п'ятдесят доларів за штуку, можливо, навіть і менше, бо аж приріст шістнадцять відсотків. Зараз вони коштують там більше шістдесяти доларів. Ну, але, в принципі, непогано, бо зафіксував таку собі дивідендну дохідність на рівні шести, шести з гаком навіть відсотків річних. Так що, в принципі, як варіант в портфелі. Знову ж таки, наступна позиція, одна з найкращих, яка, я думаю, є зараз взагалі на фондовому ринку, ідей взагалі до інвестицій, це компанія Google. шістнадцять тисяч доларів, загальний приріст шістнадцять відсотків. Я вважаю, що це одна з небагатьох технологічних компаній, яка на даний час є непереоціненою, на, я би сказав, яка є недооціненою. Так що, в принципі, Google must have в портфелі майже кожного хіба інвестора. Наступна позиція – це Visa, п'ятнадцять тисяч доларів і мінус один відсоток по факту по інвестиції. Ну, тут за компанію Visa чи MasterCard взагалі не варто щось згадувати, бо хороші стабільні компанії, які зростають і в виручці на п'ятнадцять і більше відсотків в середньому кожного року, ну і в доходу на, доході на кожну акцію. Ну, так що, в принципі, тут слова зайві. Наступна позиція — компанія Starbucks. До речі, я до неї теж придивлявся, можливо, навіть би і купив до портфеля, якби ціна трішки ще протрималася на тому рівні вісімдесят доларів, чи точніше сімдесят доларів. Ну, але зараз вона відскочила, хіба, як добре пам'ятаю, вже більше дев'яноста доларів. Тут теж тяжко щось сказати на рахунок тої компанії. Компанія розвивається, збільшується. По факту, маю на увазі, збільшується в своїх доходах, а це по факту є одне з найважливіших взагалі в інвестиціях на ринку. Наступна позиція, я взагалі її планую теж навіть купити до свого портфеля, хоча зараз вважаю, що ціна там трішки сильно завищена і мала би бути відбутися якась корекція, хоча ж невеличка. Це компанія Booking. В тебе бачу десять тисяч доларів або три штуки, бо одна акція на даний час коштує більше трьох тисяч доларів. І думаю, що в найближчому часі може відбутися навіть спліт. Спліт – це поділ акцій, пропорційно кожна акція буде коштувати наскільки, наскільки її поділили. Тобто, по факту, якби був спліт один до десяти, то замість однієї акції в тебе би появилося в портфелі, ну, у вас, наприклад, маю на увазі, би поділилося там десять акцій, але в ціні не три тисячі доларів за кожну штуку, а в ціні триста доларів за кожну штуку. Наступна позиція – це компанія Nike або Nike, хто як називає, десять тисяч двісті двадцять доларів. Чесно кажучи, непогана компанія, але придивися до компанії Lululemon Athletica, бо мені здається, принаймні так, пам'ятайте, що це особисто, звісно, моя думка, що в Lululemon є більші перспективи, як в компанії Nike, і навіть дивлячись на останнє падіння, на досить таки велике падіння, ну то я вважаю, що все одно компанія на даний час є трішки, але переоцінена. Наступна позиція — компанія Salesforce, яку я теж остатньо придбав до свого портфеля. В тебе бачу тут десять тисяч доларів майже заінвестовано і дохід одинадцять відсотків. Ну, тут компанія крута, компанія розвивається, так що супер, плюс е, моя оцінка, скажімо так, позитивна. Наступна позиція PayPal, ну тут в мене слова взагалі зайві, оскільки в мене PayPal зараз займає найбільшу позицію в портфелі і там взагалі дотягує майже до сорока відсотків від портфеля, так що е, чи бути чи ні, ну тут слова дійсно зайві. В мене, якщо така велика позиція, ну то я позитивно дивлюся на майбутнє даної компанії. Наступна позиція мені не до кінця подобається, звісно ж, дивлячись по, по цілях, які ти хочеш досягнути. Бо компанія Johnson енд Johnson стабільна, хороша компанія, яка, скажімо так, оцінюється в нормальні гроші. Ну, але, на мою думку, вона не є перспективною в плані того, що її акції можуть зрости там на двісті відсотків, наприклад, за наступні десять років. Це більш ймовірно з тою самою компанією Visa, Starbucks, Booking, Google, але не з компанією Johnson енд Johnson. Ну, бо там, якщо навіть подивитися, наприклад, на сайті Seeking ALPHA на прогнози на майбутнє, там аналітики, прогнози на майбутнє, ну то компанія не буде розвиватися аж в такому шаленому темпі. Тут можемо побачити взагалі зростання виручки по, по факту на рівень інфляції, бо там два-три, можливо, максимум чотири відсотки. Ну завдяки там, можливо, скоріш за все, байбекам, які теж відбуваються, ну то тут збільшення в деякі роки виручки на кожну акцію там трішки більше, бо по факту п'ять відсотків. Ну але взагалі, як подивитися тут так на загальну картину, ну то ріст або падіння там на два відсотки, ну це не, не хороші цифри, щоб інвестувати в таку компанію. Ну бо ну не факт, що компанія, ну подивися, якщо, наприклад, зараз компанія заробляє десять доларів на акцію, а буде заробляти аж за десять років всього-навсього тринадцять шістдесят, ну то потенційно акції даної компанії можуть за десять років зрости на тридцять відсотків, ну бо по факту компанія буде настільки більше заробляти. Ну але знову ж таки відняти тут інфляцію, яка буде за цей період часу, чи це великі цифри, я вважаю, що ні, і на даний час є просто кращі, краща можливість купити іншу компанію, на якій можна буде заробити більше. Так що тут моя така думка. Компанія Ulta Beauty, чесно кажучи, не дивився ніколи за неї, неодноразово чув. шість з половиною тисяч доларів в тебе заінвестовано. Навіть з цікавості зараз гляну, що там по, по цифрах в даної компанії. Ulta Beauty чотириста два долари одна акція. По прогнозах аналітиків зростання виручки на рівні два, три, чотири максимум відсотків. Ну і зростання чистого доходу на кожну акцію там в рівня в середньому десять відсотків кожного року. Можливо, в принципі, і непогана інвестиція. Треба буде більше придивитися, можливо, до компанії. Компанія, в принципі, недорога, бо оцінюється з показником ціни до доходу на рівні сімнадцять. Ну, за один рік плюс п'ять, один відсоток, за п'ять років шістдесят вісім, за останні десять років плюс двісті сорок відсотків. Ну, якби показала, показала дана компанія таку дохідність за наступні десять років, було б, в принципі, непогано. Ну, але не факт, що так станеться. Е, ну, але тут, чесно кажучи, важко щось сказати, ну, бо потрібно більше мені особисто, наприклад, розвиватися в даній компанії. Бачу, в тебе тут є компанія L U V або Southwest Airlines, якась компанія, яка пов'язана з авіаперевезеннями. Давай швиденько просто гляну на даному сайті, що це взагалі за компанія. От за один рік плюс десять відсотків акції зросли, за п'ять років мінус сорок чотири, за десять років мінус десять. Market cap сімнадцять з половиною. Компанія, форвардна оцінка ціни до доходу сто дев'ять, що, ну, досить таки дивно. Це, скоріше за все, видно буде зараз по результатах. Так, виручка сімнадцять-вісімнадцять мільярдів до двадцяти чотирьох зросла. Чистий дохід компанії, ох ти що, ти дивися, один, один, три, один мільярд сто тридцять шість мільярдів, і виручка опустилася до сімдесяти восьми мільйонів, і це при тому, що стабільно чистий дохід компанії падає, а дві тисячі двадцятий рік, ну це, розуміємо, був пандемія, то взагалі було, був негативний. Ну, якось цифри мене не вражають, точніше вражають тим, що е, погана компанія. Так, кількість акцій в обороті сімсот мільйонів до шестисот, в принципі, непогано, ну але все-таки чистий дохід на кожну акцію. Тут, в принципі, і схематично видно з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять третього року, що компанія якби зростала, збільшувала дохід на кожну акцію, але з дві тисячі дев'ятнадцятого і до сьогодні цілий час дохід падає. Можливо, так, знову ж таки, це результати минулого і результати майбутнього будуть набагато кращими. Ну, але, знову ж таки, потрібно пам'ятати, що результати минулого – це одне. На, нам більше важливо, що буде відбуватися з даною компанією, скільки компанія буде заробляти в майбутньому. Так що, можливо, в принципі, і варто в неї інвестувати. Хоча в мене дана компанія би так знаходилася під таким великим-великим знаком питання. Компанія Meta п'ять тисяч доларів. За мету в мене слів, в принципі, нема аж так багато, ну, бо хороша компанія, крута компанія, але, на мою думку, на даний час переоцінена трішки. Ну, але, знову ж таки, інвестувати, інвестуючи там на найближчі десять років, чи там в тому випадку на вісім років, то я вважаю, що навіть і сьогоднішня ціна буде виправдана. І знову ж таки, потім я бачу, в тебе є компанія Citigroup, Bank of America, тут трішки пізніше банк джей пі Morgan Chase. На банках, на мою думку, заробити, отримати якийсь хороший відсоток повернення, ну, якось мало ймовірно, і цей шанс зближується більше до нуля, як там до сотні. Оскільки, наприклад, навіть, знову ж таки, це результати минулого, але якщо навіть на них подивитися, ну, то, наприклад, Citigroup за останні десять років акції зросли всього-навсього на п'ятдесят три відсотки, ну, там плюс-мінус, скоріш за все, більше, бо компанія виплачує дивіденди. Чи та сама компанія, де ж, знову ж таки, Ulta Beauty, ні, яка там компанія в тебе ще була, Bank of America. Bank of America. Тут на даній інвестиції за п'ять років це плюс тридцять сім відсотків, за десять років сто тридцять відсотків. В принципі, непогано, але знову ж таки, для чого брати таку компанію, наприклад, якщо по факту на індексі ес енд пі п'ятсот можна було би заробити набагато і набагато більше, маючи просто менше фізично ризиків, пов'язаних тим більше з банками, ну бо банки дуже сильно коригуються під час якоїсь великої кризи, чи в тому дві тисячі двадцятому році, чи в дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому, точніше, роках. Так що в мене взагалі банки, в мене колись був джей пі Morgan Chase, я на ньому особисто заробив непогано, але вирішив теж продати. І на мою думку, зараз джей пі Morgan Chase через високі процентні ставки, які до, до даного моменту часу, але є в Сполучених Штатах Америки, то компанія зараз заробляє прям дуже і дуже багато. Ну, але в найближчому майбутньому процентні ставки мають опускати. І, скоріш за все, після того буде відбуватися корекція по акціях саме банків. Так що особисто в мене така думка. Ну і крім того, в тебе тут бачу є і ті еф під назвою ві о о дві з половиною тисячі доларів. Ну, але тут теж така, така рекомендація, скоріш за все, ну, сприймай, як в принципі хочеш. Чи не подумав би ти придбати собі замість американського і ті еф ві о о той сам європейський аналог, який є ті самі дивіденди буде акумулювати, ну бо не будеш платити по факту податку ще додатково на, на, власне, на отримані дивіденди. Знову ж таки, там теж є свої нюанси, частково все-таки податки будуть платитися, але не особисто тобою, просто ти не будеш звітуватися. Ну а загалом портфель як портфель, є тут деякі круті компанії, потенційно на яких можна було би заробити. Крім того, бачу, у тебе тут є ще досить таки маленька позиція в компанії Amazon. Хоча, на мою думку, Amazon мав би бути тут взагалі в лідерах портфелю і знаходитися як не на першому, так, можливо, там максимум на третьому місці. І взагалі з даних всіх компаній я б поставив там, наприклад, на першому місці це Google, друге місце це Amazon, третє місце Meta, потім, скоріше за все, я би поставив Visa, потім Booking, ну і, і знову ж таки ще PayPal, можливо, би входив в топ п'ять компаній. Ну і ще компанія Salesforce. Це такі компанії, які мені особисто подобаються, які я би хотів теж особисто тримати в портфелі. Напишіть, до речі, інші люди, які дивляться, власне, цей розбір, що ви думаєте на рахунок даного портфеля, бо цікаво буде прочитати і дізнатися думку ще інакшої якоїсь людини, а не тільки, наприклад, мене. Ну і на наступному місці, точніше, другий інвестор в даному відеоролику – це Аліна. Привіт, Ростік. Мене звати Аліна, мені двадцять дев'ять років. Я інвестую з лютого цього року, тобто досить таки недавно. Проживаю на території Польщі. Маю відкритий рахунок в трейдинг двісті дванадцять. Мені дуже цікаво дізнатися твою думку з приводу свого портфеля. Моя ціль – інвестувати на довгий період часу, це може бути понад двадцять років. Поки що інвестую в окремі акції, стратегії поки що як такої немає. Е, ну тут одразу знак питання до тебе, чому в тебе немає стратегії, взагалі для чого ти почала інвестувати, чого ти хочеш досягнути. Е, такі глобальні цілі, але хоча ж би ти би мала поставити і ту глобальну ціль поділити на якісь окремі відрізки часу і Ну, якось планувати собі своє життя, свої ті самі інвестиції, бо без того результату хорошого, скоріше за все, на мою думку, звісно, ну просто не буде. Поки що інвестую, е, так, так, я вже, я вже це читав. Маю, правда, в себе один акумулюючий і ті еф, купила його, щоб за ним слідкувати. А для нього, а для чого за ним слідкувати? і ті еф як і ті еф, скоріше за все, який буде відслідковувати там індекс ес енд пі п'ятсот чи NASDAQ, для чого за нього, за ним слідкувати? Ну, питання теж. Стараюся інвестувати регулярно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів. Маю ще інвестиційну подушку в готівці, обрала для себе, що краще зберігати в валюті. Дякую за увагу, гарного дня. Тут подушку тримати в готівці теж не, в мене немає питань, бо завжди потрібно мати якісь гроші в швидкому доступі. Знову ж таки, потрібно мати і в тій валюті, де ти проживаєш, тобто в твоєму випадку це в польських злотих, потрібно мати таку подушку безпеки. Ну і в готівці, а чому би в принципі і ні. Так що тут е, питань теж в мене не виникає. І ось як виглядає твій портфель. Я тут ти мені поскидала скріни свого портфеля з Trading двісті дванадцять. Ну і можна побачити так, що вартість портфеля це вісім тисяч двісті злотих, це не долара, доларів, а злотих, це десь приблизно дві тисячі триста доларів на сьогоднішній час. Загальна дохідність портфеля, бачу, в тебе сягає рівня дев'яти відсотків. І на першому місці знаходиться компанія Amazon, щоправда, лише одна штука, сімсот двадцять чотири злотих, або там на сьогоднішній час там сто дев'яносто хіба доларів. На другому місці в тебе знаходиться компанія Bioxyne Therapeutics. Знову ж таки, до компаній, які пов'я-, які таким так чи інакше пов'язані з медициною, а саме з виробництвом якихось спеціалізованих, вузько, вузько спеціалізованих лікарств, ну, я до них е, краще постояти осторонь, оскільки якщо щось не вийде, ну, то акції можуть обвалитися о навіть вісімдесят відсотків, що в принципі, якщо я добре знаю, що і так і трапилося з даною компанією. Спочатку вона там виросла на сотні відсотків за короткий період часу, бо все там у них получалося. Ну, але, скоріш за все, тести пройшли якісь там негативні, ну і акції обвалилися на тих самих вісімдесят відсотків. Так що я би просто стояв осторонь таких самих компаній. Компанія сі ві ес в мене навіть теж знаходиться в портфелі. Тут питання зайві, тому вважаю, що компанія хороша, перспективна і за сьогоднішніми цінами навіть досить таки дешева. Компанія Grab – це такий аналог собі доставки їди Uber в Сполучених Штатах Америки. Потенційно як інвестиція, як акція, яка може зрости там на сотні відсотків. Я думаю, що в принципі дана компанія має місце бути в портфелі. Industria de Diseño Textil. Це компанія, з того, що я пам'ятаю, яка має такі марки, як Zara, Pull and Bear, чи там Pull and Bear. Давайте подивимося. Це іспанська компанія.
Е, так, давайте прочитаємо, що вона має. Так, Pull and Bear, Zara, Bershka, Stradivarius, Oysho, Zara Home і Massimo Dutti. Ну, так, такої компанії вас не знаю. Це текстильна компанія, яка займається виробництвом, власне, одягу, певних аксесуарів додому, ну і виробництвом тексти-, текстилю. Компанія досить таки велика, бо сто вісімдесят один мільярд доларів. За останні п'ять років акції зросли на дев'яносто чотири відсотки, за останні десять років плюс сто дев'ятнадцять відсотків. Тільки в мене є питання, чи компанія ця хороша на рахунок того, чи вона буде зростати в хорошому темпі в майбутньому, бо тут в мене можуть виникають просто деякі питання. Так, за останні десять років тут можна побачити, що дохід зріс вдвічі, чистий дохід, давайте подивимося, чистий дохід теж по факту зріс вдвічі. Чистий дохід на кожну акцію в перерахунку теж зріс вдвічі. Ну і що, в принципі, за десять років ми можемо побачити, що зростання вдвічі, ну то і зростання на тих самих сто шістнадцять відсотків, тобто вдвічі акції і зросли за цей час. Ну але по прогнозах аналітиків, наприклад, маємо тут таку картину. Зростання виручки на рівні п'яти до восьми відсотків в середньому кожного року і зростання, там маємо прогноз на три роки, щоправда, на вісім відсотків в середньому доходу на кож-, на кожен рік. Чи це багато? Я вважаю, що мало, і вважаю, що навіть більш, більша дохідність могла би бути, інвестуючи в той самий індекс ес енд пі п'ятсот і взагалі не беручи на себе жодних, по факту, ризиків, які існують, власне, під час інвестицій в окремі акції. Так що тут так більше питань, як відповідей. Компанія джей ді ком, Super Plus, компанія Medical Property Trust, особисто теж в мене знаходиться в портфелі, теж плюс компанія Nvidia, бачу, в тебе є тисяча сто тридцять злотих або дві з половиною акції, там плюс чотирнадцять відсотків, то теж слова зайві, лідер в своєму сегменті, але особисто теж вважаю, що акції переоцінені, ну, хоча багато людей не погоджуються, звісно, зі мною. Компанія PayPal, так як і в попередньому відеоролику, теж слова тут зайві, оскільки це в мене найбільша позиція в портфелі. Компанія Pfizer я б взагалі викинув з свого портфеля, ну, бо якщо подивитися там на прогнози, точніше на результати і минулого, і прогнози на майбутнє, це, ну, не прям, прям можна так сказати, невтішні, бо і зростання виручки на рівні нуля по факту, бо там плюс-мінус два відсотки, це прям дуже і дуже погано. Ну і зростання чистого доходу, тут навіть, в принципі, навіть не зростання, а падіння чистого доходу. Хоча по факту так, там на, на десять відсотків дохід має зрости аж за цілих десять років. Ну це прям цифри якісь смішні. І вважаю, що дані акції, ну, краще просто викинути з портфеля, продати їх, купити щось інакше. Компанія Tesla Plus, компанія Vanguard, тобто, точніше і ті еф На індекс ес енд пі п'ятсот акумулюючи є найбільший плюс по факту, бо якщо ти початківець в інвестиціях, не знаєш, що придбати, ну то найкращим вибором для тебе буде купувати саме окремі, точніше не окремі компанії, а певен і ті еф на той самий індекс ес енд пі п'ятсот або на індекс NASDAQ. Дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте по портфелю даної людини, які у вас думки на рахунок даних компаній. Ну і знову ж таки ще раз нагадаю вам, що висилайте мені свої інвестиційні портфелі на пошту або пишучи в Telegram. Знову ж таки, найближчим часом дані портфелі будуть оцінені і буде зняти по них відеоролик. Всім дякую за перегляд даного відео, удачі в інвестиціях.